Вітаю! Відеоурок всесвітньої історії на тему "Європейське середньовічне місто". Ми повинні сьогодні з'ясувати, як виникали міста, де вони виникали, яким було походження назв основних міст в Європі, чим займалося міське населення, з яких груп воно складалося, який був зовнішній вигляд міст, ну і так далі. Отже, давайте розпочнемо. Перша ситуація, яку ми повинні розібрати, яким чином виникали міста. Значить, тут у нас є логічний ланцюжок. Значить, давайте його спробуємо розібрати. Значить, дивіться, на межі 10-11 століть у нас в Європі активно пришвидшується розвиток сільського господарства. З чим це пов'язано? Ну, тут два моменти. Перший момент: саме в цей період селяни почали використовувати плуг із залізним наконечником. Тобто та частина, яка заглиблювалася в землю і перегортала пласти ґрунту, вона була залізною. Це збільшувала якість і кількість обробленої землі. І по-друге, в XI столітті, на початку XI століття, в сільському господарстві відбувається перехід до так званої трипільної системи обробки землі. Що таке трипільна система? Це коли загалом поле поділялося на три частини. Першу частину засівали яровими культурами. Ярові культури – це ті, які засівалися весною, літом вони під теплим сонцем росли, і восени люди збирали урожай. Другу частину поля засівали озимими культурами. Озимі культури – це ті культури, які саджалися восени, взимку під невеликим настилом снігу вони ці продукти росли і весною збирали врожай. Третя частина залишалася незасіяною, і вона самостійно відновлювала родючість. Тобто ця трипільна система, вона призводила до того, що у нас на рік двічі збирався врожай. І до чого це призвело? Це призвело до того, що у селян з'являється надлишок сільськогосподарської продукції, надлишок, тобто те, що їм було не потрібно. І вони цей надлишок продукції обмінювали на ремісничі товари: взуття, одяг, посуд, знаряддя праці і так далі. Ось. І до чого це призвело? Це призвело до того, що люди стають зацікавленими у більш якісних товарах ремесла. Хто в той час займався ремеслом? В той час ремеслом займалися селяни, ті ж селяни, у яких був час на те, щоб виробляти товари широкого вжитку. І ось оці селяни, вони стають зацікавленими в тому, щоб їхній товар був більш якісний. Тому до чого це призводить? Це призводить до такого поняття, як відокремлення ремесла від сільського господарства. Тобто ті селяни, які займалися ремеслом, Вони кидали обробку землі і повністю присвячували собі виготовленню ремісничих продукції. От, вони переселялися туди, де були для цього сприятливі умови. В першу чергу це сировина, або багато ремесел були пов'язані з наявністю води, тобто річки в першу чергу. І тому вони бросають заняття сільським господарством і починають окремо займатися тільки ремеслом. І у нас, ще раз підкреслюю, відбувається поняття відокремлення ремесла від сільського господарства. Ну і останній момент – це поява міст. Ну, спочатку поселень, а потім міст, як центрів ремесла і торгівлі, тобто центрів, де проживали ці ремісники і купці, які продавали ці ремісничі товари. Ось таким чином у нас ось оце, да, у нас так званий логічний ланцюжок, яким чином виникали міста. Другий момент, де виникали міста? Значить, дивіться, міста, ну спочатку поселення, а потім міста виникали там, де було велике скупчення людей, тому що там можна було продати або обміняти свої ремісничі товари. Тому які ж це місця? Ну, по-перше, біля замків, фортеці, монастирів. Значить, дивіться, в замках, фортецях, монастирях жила певна кількість людей. І ці люди потребували в ремісничих товарах. Тому туди, на територію біля замків, фортець, монастирів переселялися ремісники для того, щоб обмінювати свій товар. Друге місце – це на перехресті доріг або біля перевалів. Тобто перехрестя шляхів або доріг, або біля перевалів теж знаходиться велика кількість людей, вони там пересідають на інший транспорт або відпочивають і так далі. Тобто там теж було велике скупчення людей. Наступний момент – це біля річкових переправ, мостів або бродів. Брод – це така заводь десь по коліна водою, яку можна було швидко перейти з одного місця в інше. Ну, бродами ще переправляли чи пересувалися великі стада худоби. Вот. Ну, зрозуміло, да, що на переправах і мостах теж була велика кількість людей, тому там можна було обміняти або продати свій товар. Ну і останнє місце – це місця колишніх римських поселень, тобто ті поселення, які в результаті великого переселення народів або в результаті інших подій вони були зруйновані, але ці місця були обжиті, тому можна було там теж засновувати нові поселення. Ось це основні міста, де виникали у нас поселення, а згодом і міста.
Далі, дуже цікавий такий момент походження назв міст. Тут у нас зараз я вам пропоную 5 варіантів походження різноманітних міст в різних країнах тогочасної Європи. Ну, перший момент, дивіться, якщо назва міста закінчується словами «санкт», «сент» або «сен», це означає, що дане місто виникло поблизу монастиря. Ну, ці слова «санкт», «сент» або «сен», вони означають «святий». Вот. Ну, ось я вам приклад наводжу. Да? Санкт-Гален – це місто в Швейцарії, або Сен-Омер – це місто у Франції. Ці міста виникли поблизу монастирів або там храмів, соборів і так далі. Другий варіант. Якщо назва міста закінчується словами «брюк» або «бридж», це говорить про те, що місто було засновано біля мосту. Наприклад, Кембридж, ну, дослівний переклад, місто через річку Кем. Це англійське місто. Оснабрюк, да, це німецьке місто, яке теж виникло біля мосту. Третій варіант. Якщо слова закінчуються, верніше, якщо назва міста закінчується словами фурт або форд, це означає, що ці міста були виникнені біля бродів. Наприклад, німецьке місто Франкфурт, буквальний переклад вільний брод, або Оксфорд, буквальний переклад бичачий брод, тобто брод, через який пересувалися стада биків. Четвертий варіант. Якщо назва закінчується на слово «бург», це значить, що місто засновано на місцях колишніх укріплень. Наприклад, німецьке місто Аугсбург або французьке місто Страсбург. І останній момент, якщо назва закінчується на слова Честер або Кастер. Це, до речі, оцей п'ятий варіант, це виключно англійські міста. І назви цих міст означає, що вони були засновані на місцях колишніх давньоримських військових таборів, наприклад, Манчестер або Ланкастер. Ось така система у нас походження назв міст. Далі, яким був зовнішній вигляд міст? Тодішній зовнішній вигляд був зовсім інший, ніж сучасний вигляд. Ось вам це, скажімо так, один з варіантів. Але тут зараз основні елементи кожного міста я вам покажу. Ну, перше і основне, зверніть увагу, що кожне місто було по периметру обнесено зачастую кам'яними стінами або кам'яним муром. Це для захисту від нападів ворогів. Перед стінами виривали ров, заливали його водою, щоб цей ров було складно подолати. Далі, потрапити в місто можна було не з усіх боків, а з одного якогось місця. Ось в даному випадку це називається головна або центральна брама. Тут мається на увазі ворота. Ось ви бачите мост, він може бути стаціонарний, тобто постійний, як тут, або в деяких містах мости підіймалися або опускалися через конструкція така із цепі зроблена, ось підіймали його на ніч, щоб не можна було там прорватися в місто і так далі. Тепер щодо внутрішнього оздоблення міст. Значить, дивіться, в кожному місті обов'язково, ось в даному випадку тут, була центральна площа, її називали ринкова площа, площа, де відбувалися торгівельні операції, про це трошки пізніше. Далі, обов'язковим елементом кожного міста була церква. Церква, яка знаходилася поблизу цієї центральної площі. Далі, ось оця будівля, це будівля, де знаходився люди, які управляли містом. Ми про це трошки пізніше поговоримо. Ця будівля називалася ратуша. Далі, зверніть увагу, дома, будинки між собою, вони дуже щільно збудовані, між цими будинками дуже вузькі вулиці, ніякого асфальту, ніякої бруківки не було, був земельний ґрунт, ніякої каналізації, ніякого водогіну, ніякої інфраструктури в містах не було. Це характерна риса середньовічних міст. Була антисанітарія, всі, вибачте, нечистоти або весь мусор викидували з вікон. І тому ми в попередніх уроках говорили про так звану чуму, тому і чума і виникає, да, в середньовіччі вона дуже бушувала, тому що у нас антисанітарія була, оці криси, які розмножувалися в цих умовах антисанітарії. Це призвело до того, що у нас епідемії цієї чуми були. Ось. Дома в основному двох-трьохповерхові, ось, але зустрічалися, якщо це будівля якогось багатої заможної людини, то вона могла відрізнятися зовнішнім виглядом. Ось така у нас основна характеристика зовнішнього вигляду міста. Далі, населення міст. Їх називали міщани. Але, в свою чергу, міщани поділялися на три категорії або три підгрупи, які відрізнялися один від одного правами та обов'язками. Перша група міщан, їх називали патриціат. Хто входив до патриціату? До патриціату входили в першу чергу заможні ремісники та купці. Заможні мається на увазі багаті. Далі, такий цікавий момент.
До патриціату належали феодали. Не забувайте, верніше, я вам нагадаю, що феодали – це землевласники, і зрозуміло, що місто виникало на чиїйсь землі. Або герцога, або графа, наприклад. Да? Тому вони офіційно входили до, вони, феодали, входили до складу патриціату. Також, якщо місто управлялося королівською адміністрацією, то представники цієї адміністрації теж входили до складу патриціату. Другу підгрупу складала основна маса жителів міст, їх називали бюргери. Це основна маса, да, це купці, ремісники, 90%. А також до бюргерів відносилися люди, скажімо так, інтелектуальної праці. Це лікарі, юристи, студенти, архітектори, нотаріуси і так далі. Вони теж вважалися середнім прошарком населення міст. Ну і найнижчою підгрупою, яка була повністю безправна, це були цю групу називали плебс. Це бідняки та жебраки. Ось їх було достатньо в кожному місті, вони там попрошайничали, можливо, десь щось могли вкрасти і так далі. Тому бачите, да, що достатньо різноманітне за становищем було населення міст. Ось. І ця картина була майже в кожному місті. Далі. Враховуючи той факт, що міста розвивалися, вони збільшувалося населення, то в 11-13 столітті більшість міст Європи починають боротьбу за звільнення з-під влади сеньора, або з-під влади феодала, або з-під влади представників королівської адміністрації. Цей ось рух, да, рух за незалежність, він отримав назву комунальний рух. Він тривав, ще раз кажу, з 12-13 століття. Ось до чого він призводив. Якщо місто досягло своєї мету, тобто звільнилися від влади сеньора, ну тут яким чином у нас можна було звільнитися? Тут два варіанти: або повстання, або соціальне заворушення, яке могло розтягнутися на незрозумілу кількість часу, або жителі міст просто відкупалися, грошима відкупалися від сеньора. І дане місто, яке відкупилося, да, воно називалося місто-комуна. Чому комуна? Тому що комуною в даних містах називали органи міського самоуправління. Тобто населення міст обирало собі органи управління і самостійно вони жили, встановлювали свої правила і так далі. Значить, як називалося орган управління тима містами, які отримали незалежність від сеньора? Цей орган називався міська рада. Міська рада на чолі з мером. Знайоме, да, слово мер. Ось. Ну, наприклад, в Англії, Франції міську раду очолював мер, а, наприклад, в містах Німеччини міську раду очолював бургомістр. Але це синоніми, функції їх одні й ті ж самі. Чим займалася міська рада? Ну, по-перше, міська рада, тобто кожне місто у нас Власну монету. Кожне місто могло об'явити війну або заключити мир. Далі міська рада у нас обирала службових осіб, тобто призначала на адміністративні посади. Також за рахунок міської ради у нас утримувалася армія, ну і також міська рада, вона здійснювала суд, тобто була вищим судовим органом. Як можна було потрапити в міську раду? Через вибори. Через вибори, да, обирали в основному патриціати, бюргери, представники міської ради і мери. І таким чином ті міста, які отримали статус комуни, вони достатньо швидко розвивалися в середньовіччі. І на 14-15 століття самостійних міст була більшість в Європі. І це було дуже добре, тому що це дозволяло спокійно розвиватися кожному місту самостійно. Далі, ми вже з вами з'ясували, що основним заняттям жителів міст було ремесло. Зараз ми повинні з'ясувати, які особливості даного заняття. Значить, кожен ремісник мав свою майстерню. Ось вам ілюстрація, умовна ілюстрація майстерні коваля. Значить, смотрите, давайте спробуємо характеризувати майстерню, будь-яку майстерню. Значить, по-перше, реміснича майстерня – це дрібне виробництво. Що означає дрібне виробництво? Що кількість товару, виробленого в даній майстерні, вона невеличка. Чому невеличка, трошки пізніше. По-друге, в ремісничій майстерні відсутній розподіл праці. Що таке розподіл праці? Це коли загальну роботу поділяють на окремі операції. І оці окремі операції роблять окремі люди. В даному випадку всю роботу виконує майстер. Майстер. Він власник майстерні, йому належить всі знаряддя праці, які тут існують, йому цьому майстру належить вся сировина, вся продукція, яку виробив майстер. Але в нього є помічник, його звали підмайстер. Підмайстер, тобто це права рука. Ну і також ви бачите, в кожній ремісничій майстерні є таке поняття, як учень. Ну, в залежності від виду ремесла, один або два учня в кожній майстерні. Причому ці учні за гроші працювали у майстерні. Працювали вони від 2 до 8 років, і потім вони могли стати підмайстром. А як підмайстер міг стати майстром? Для цього йому потрібно було виробити так званий шедевр. Слово вам знайоме, але воно трошки інше сучасне розуміння, ніж середньовічне. Шедевр – це якийсь бездоганний вироб, вибачте, який зробив підмайстер для того, щоб це якби іспит, да, оцей шедевр, бездоганний якийсь продукт або вироб. І якщо комісія цей продукт одобрює, то підмайстер становиться майстром. Якщо у нас шедевр за якихось умов не задовольнив, да, комісію, то майстер ще рік має для того, щоб удосконалити свою майстерність.
Далі. Третя характеристика майстерні ремісника – це ручна праця. Ручна праця, тобто все вироблялося руками, ніяких станків, обладнання, устаткування не було. Ось завдяки цій ручній праці у нас і мало вироблялося продукції. Ну і наступне використання праці підмайстра та учня, я про це трошечки сказав. Далі. Для того, щоб захистити свої інтереси і в першу чергу ліквідувати конкуренцію, ремісники між собою починають об'єднуватися. Об'єднуватися в такі поняття, яке називається цех, середньовічний цех. Офіційне визначення таке: це об'єднання ремісників однієї або схожих професій для захисту своїх інтересів. Вот. Тобто 10-20 ремісників, наприклад, взуттярів там чи ковалів, об'єднуються в єдиний цех. Кожен цех мав свої моменти, скажімо так. Перший момент: кожен цех мав свій статут. Статут – це правила. Правила поведінки, правила роботи, і статут він обов'язковий для виконання всіма учасниками цеху. По-друге, кожен цех мав свій герб, свій прапор і свій цвинтар. Цвинтар – це кладовище, кладбище. Далі, кожен цех допомагав хворим майстрам, а також вдовам та сиротам. Тобто, таким чином, це якби соціальний захист, да, тих учасників, які знаходилися в рамках одного цеху. Ну і в нічний час кожен цех ніс так звану охоронну службу. Тобто між усіма цехами міста був складений графік чергування вночі для несення охоронної служби по всій території міста. І таким чином кожне місто охороняло себе самостійно через усіх працівників цеху, тобто ремісників. Другий вид заняття населення міст – це торгівля. Значить, взагалі торгівля існувала і існує в двох видах основних або в двох формах – зовнішня і внутрішня. Давайте поговоримо про зовнішню. Ось вам пропоную карту, яка нам каже про те, яким чином відбувалася зовнішня торгівля. Значить, що потрібно чітко вам розуміти, що зовнішня торгівля в добу середньовіччя, вона складалася навколо двох центрів. Перший центр – це ось Середземне море. І через це море відбувалася торгівля тих країн, зрозуміло, да, які мали вихід до цього Середземного моря. Це територія Піренейського півострову, Іспанія, це південь Франції, це Італія, це у нас Візантійська імперія. В основному ці країни торгували з представниками, купцями Сходу, тобто з азіатських країн. Вони, азіатські купці, привозили сюди на Середземне море прянощі і шовк, тобто коштовну тканину, і європейці це купували. Інший центр торгівлі – це Північне море, ось, і Балтійське море. І всі країни, які мали вихід до Північного або Балтійського моря, вони торгували через північні ці моря. В основному тут торгували вовною, сукнами, лісом або хутром. Тобто торгівля у нас жвава, але, зверніть увагу, вона пов'язана морськими торгівельними шляхами. Тобто океани ще були не опановані. Океани опануються у нас в кінці 15 століття. Це завершення доби середньовіччя. Це у нас зовнішня торгівля. Ну, а інша форма торгівлі, вона називається внутрішня торгівля. Ось яскравим прикладом внутрішньої торгівлі це у нас були так звані ярмарки. Що таке ярмарки? Ну, знову ж таки, це слово для вас знайоме. Тоді ярмарки – це щорічні торги. В кожному місці вони проходили. Причому на ці щорічні торги або ярмарки приїжджали не тільки, ну, могли приймати участь не тільки місцеві купці, а й купці з інших міст і навіть країн. Ось вам ілюстрація, да, як відбувалася ярмарка. Значить, щодо цієї ярмарки, значить, дивіться, у нас під час ярмарок з'являються такі люди, яких в Західній Європі в середньовіччі називали міняйли. Хто це такі? Це люди, які обмінювали місцеві гроші на гроші людей, які прибули або з іншого міста, або з іншої країни. Тобто вони обмінювали на ті гроші, які можна було використати під час даної ярмарки. Ну і зрозуміло, вони за оцей обмін, грошовий обмін, вони брали якусь суму. І з часом оці міняйли, вони збагачуються і перетворюються на інших людей, які пов'язані з торгівлею. Цих людей називали лихварі. По російською це ростовщики. Хто такі лихварі? Лихварі – це люди, які давали в позику гроші. Але позика заключалась в тому, що той, хто брав гроші в борг, він мав повернути в 2-3 рази більше. Ну, наприклад, я взяв 200 гривень, на місяць повертаю 450. І ось ці 250 гривень лихварі клали собі в карман, і потім з часом ці лихварі настільки розбагатіли, що деякі лихварі перетворюються на банкірів. Банки. У нас в 15, 14, 15 століттях в європейських країнах з'являються банки. Ось таким чином. Ну і з лихварями у нас ще пов'язано одне поняття, знову ж таки, ви ці поняття чули, це поняття ломбард. На сьогоднішній день ломбарди існують. Що таке ломбард? Це якби ну, як би вам сказати, організація цих лихварів, які об'єднуються між собою в щось більше, ніж одна людина лихвар. Вот. Чому ломбард називається ломбардом? Тому що перші такі організації виникли на півночі Італії, а ця територія Північної Італії називалася Ломбардія. Тому і слово ломбард отримали таке походження. Ломбарди, вони давали, да, гроші в позику, от, під великі відсотки. Таким чином у нас відбувається накопичення капіталу. До чого це призведе, це вже ми будемо вивчати в 8 класі. На цьому в мене все. Дякую за увагу. До нових зустрічей.